Сьогодні Різдво, і це огляд на різдвяні подарунки. В такому дуже гарному пакетику знаходився чай з бантиком зверху, а також декілька запакованих подарунків в папір. Пряничний чоловічок, Санта Клаус шоколадний і також ложечки, їх тут чотири штучки. Великий пакуночок ось таких цукерок від Рошен і знову запакований подарунок. Шоколадна ось така велика змійка, адже наступний рік це рік змії. Ну а зараз ми відкриємо ті запаковані подаруночки, і перше, що нам попалося, це ось такі парфуми. Дуже гарна упаковка у вигляді губ, і самі вони дуже смачні на запах. Відкриваємо наступний маленький подаруночок, і тут знаходився тінт. Сам він дуже гарний, з маленькими блискітками, але коли наносиш його на губи, то він стає рожевим і залишає ось такий колір. Ну і останній подаруночок — це виявилась прикраса на ялинку у вигляді помади. Ну і це всі подаруночки мої. Вас вітаю з Різдвом і бажаю щасливих свят!